Вітаю, друзі, 30 квітня. Вчора Володимир Зеленський заявив про те, що Росія готує напад на Україну з Білорусі. З чого б це? Ну, перш за все, мабуть, через те, що влітку на території Республіки Білорусь мають пройти навчання. Звичайно, за участі російських солдат. І, звичайно, це дійсно є певним чином загрозою, тому що наступ на Україну в 2022-му якраз і починався з території, власне, Білорусі. Але останні роки Лукашенко петляв між каплями води і робив будь-що, аби тільки не встрягнути в війну. Його пихала Росія, пихав Путін, а він петляв, петляв і петляв. Що ж зараз відбувається і чому зараз можливий наступ з Білорусі? Я скажу так, Білорусь є союзною до Російської Федерації згідно їхнього законодавства держави. У них навіть спільна союзна держава є, тому, власне, для них це, ну, практично треба тільки поштовх, треба тільки якусь таку іскру, і воно полихне. Україна робила все, щоб така іскра не з'явилася. Але, ну дивіться, перший дзвіночок, як на мене, пролунав позавчора, коли корейці КНДР визнали свою участь у війні проти України і сказали, що готові будуть направляти далі війська і так далі, і так далі. В Росії з КНДР є договір про всеосяжне співробітництво, але він все рівно менший, ніж договір Російської Федерації і Білорусі. Тобто штовхнути Білорусь на війну з Україною Росії навіть легше. А тут Володимир Зеленський і його зелені гниди роблять все, щоб втягнути якомога більше країн-сателітів Російської Федерації у війну проти нашої держави. Ну, воістину, як казав Царство Небесне, покійний Степан Ількович Хмара, команда зелених ліквідаторів української державності. А я від себе додам ще й утилізаторів української нації.
Що вони роблять? Декілька днів тому в Підмосков'ї було ліквідовано генерала Генерального штабу Російської Федерації Москалика. Ліквідовано та й ліквідовано. Питання в іншому. Вилазить на екрани СБУшник, який зараз має депутатський мандат від партії «Голос», тобто від Соросят, і на весь світ заявляє: та це ж ми й далі будемо вбивати, прийде перемир'я, ми будемо іти їх душить, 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 душить. Таке враження, що каже це так, щоб це перемир'я ніколи не настало. Завдання, мабуть, від соросят виконує, від глобалістів. Ну, думаю, ну хворий. Коли тут бах! Заява Зеленського. Заслухав керівника Служби зовнішньої розвідки, ліквідовували, ліквідовуємо і будемо ліквідовувати. Думаю, може, вони з глузду всі там з'їхали. А потім розумію, що в них змагання. Выбери меня, выбери меня, я более радикальная птица завтрашнего дня. Сказав Костенко, за ним Зеленський. Наздоганяє, щоб не вкрали лаври, лаври сучасного Наполеона. Ви спитаєте, а до чого тут Білорусь? А я таки маю вам що сказати. Білорусь до цього має пряме відношення. Серед багатьох запрошених на 9 травня до Москви буде президент Білорусі Олександр Лукашенко. Він уже, власне, їздить з Путіним там в Волгограді, відкрили станцію Сталінград. От. Аж тут пан Костенко, пан Роман Костенко, депутат Голосьонок Соросьонок, каже: а ми по тому параду, нам їхнє трьохденне перемир'я не потрібне. Ми можемо і ми довбанемо. У нас є дрони, у нас є ракети. Ми по тому параду. Думаю, чокнутий точно. Коли слідом майже те саме заявляє Зеленський. І каже: хай бережуться зі своїм парадом, ми їм от покажемо.
Сиджу я й думаю, а що заважає Путіну, який взривав свого часу Росію, щоб почати другу чеченську, запустити якийсь трофейний український дрон, ну, або іноземний, або куплений десь, по власному параду? І тоді присутні всі голови держави, їх там з 15 буде різних, до речі, китайський лідер, вони вступлять у війну з Україною. Не знаю, чи всі, а Лукашенко так точно. От сижу і думаю, оце Костенко із Зеленським оцю єресь несуть зумисно, щоб спровокувати участь у війні там Білорусі та інших країн. І таким чином розпалити більше вогнище війни, щоб ніхто про мир навіть не думав. Чи що це взагалі таке? От що вони несуть і навіщо вони несуть? Друзі, я навіть розгублений. Я розумію, що вони це роблять, щоб зірвати мирний процес. Але чи прораховують вони в подальшому наслідки? От поділіться зі мною своїми думками. Напишіть в коментарях, що ви думаєте з приводу заяв Романа Костенка і Володимира Зеленського. Спочатку про ліквідацію генерала Москалика, а потім про дроново-ракетний удар по параду на Червоній площі. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.